Ну що ви? Новий день розпочинається з невеличкої прогулянки. Думав подивитись, чи схопився лід, але мороз був і невеликий. Не схопився. Є в мене задумка пару жерлиць поставити цього року. Як я давно сюди не ходив, вирішив зайти ще подивитись, що тут відбувається. Ну, цього року достатньо непогано. Правда, хтось посидів і за собою не прибрав. Ну, за цим же я буду слідкувати далі, може, хтось побачить. Все, всім гарного дня.